Потім іде ось такий цікавий ключик тринадцять на шістнадцять. І чотири китайських, зліплених з гівна пластмасових <laughs> рожка. Коротше, нема тут нічого цікавого. Оце весь зіп. Так що губу сильно не розкатуйте, коли купляєте трактор, що у вас тут буде цілий, ціле СТО в придачу. Так. І ще хотів показати вам по цим рычагам. Цей рычаг блокировки заднього моста, він стоїть неправильно. Це я вже його трошки так відрегулював, бо кулісою постійно в другу не можеш включити. Билося в рычаг і не довключав. Я його так розвернув, але хлопці кажуть, що він, ну, не в тому місці стоїть. Кажуть, просверліть отут дирку, сюди його змістіть. Я кажу, ну я так і хотів зробити, але там з гарантією, щоб проблем не було. Каже, у нас все нормально. Знімайте його, сверліть тут дирку і ставте його сюди, щоб він вам не мішав. Бо і ці рычаги неправильно стоять. Ну, коротше, опять контора мотор відлічилася. Каже, ну, з ними постійно, каже, якісь дилеми з цими мотор. Каже, вони вже обісралися. Так тільки, як тільки не можна обісратися. Ну, а так, в принципі, поки що все катається. На щитку я вам вже казав, у мене вже опять нуль годин. <laughs> Будемо опять проходити обкатку для щитка. Ну, в принципі, все. Якщо щось комусь цікаво, питайте. Поломок поки не було. Ну, крім цих електронних датчиків, щитка і всякої остальної фігні. Ніде нічого не тече. Ну, десь вже, мабуть, сімнадцять годин накатав на ньому. Да, отож тільки казав, що там запотівання по ванні почалося. Ну, коли появиться. Ага, ось. Ось видно. Да, походу, походу вже. Да, маслицо. А, все, пиздец. Вон уже капли висять. Короче, я следующий на раскатку трактора. Буду. <laughs> Вчора тільки приїжджали. Це жесть, бля. Ну, що робити? Буду писати, дзвонити, в чергу ставати. Короче, така от фігамотіна. Ну, вони мені сказали по цьому мотору. Мотор не проблемний, оцей КМовський. Але його китайці, там, каже, так ванна е, зроблена, що е, типа е, сальник піджимається двома болтами, а потім вже далі ванна. І вони кажуть, вони, типу, всіх цих, що знімали вони і поддони, получається, що пережато спочатку прокладки, а потім вони і сальник піджимають. Йде на перекос. І з-за цього починає вона текти.
Короче, така от херня. Ну нічого. Так що всі, хто з кимось каже, і ці кемовські мотори і на Донфенгах стоять, на Ловолах, і так же само вони виїжджають і перепаковують ці ванни піддона. Не тільки на скаутах. Отака от штука. Все, всім пока.